Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України. Я знаю те, що мій творець Біблію родив на сіні. Очима вірою я дивлюсь і тішуся душею. Самого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я, силою простою, я по дитячому знання Ісуса прославляю.
Дуже радісно сьогодні, серденьку моєму, народився син Господній в місті Вифлеєму. Чи ви чули цю ж новину? Тож не гайте часу, на всю нашу Україну прославляйте Спаса, кличе всіх він за собою. Поспішайте, люди. Хто з ним житиме в любові, той спасений буде. А я Спаса полюбила, хоч мала нічого, серце радістю забило, слава, слава Богу.
Завжди різдвяна ніч є особлива. Прийшов у світ Христос, родився Месія. Людина кожна в цю мить щаслива. Дитина ця для світу вся надія.
Що за радість дивна зірка в небі сяє, і в планеті всій вона новину звіщає.
Зірка сяє, небі яскрава, зоря велична Спасителя Христа, звіщає велике все, зоря різдвяна, зірка непроста.